Всім привіт, друзі! Продовжуємо серію відео про завод, про вивозку жому, дефікату, ну і всього, чим ми займаємося на цей сезон. Зараз хотів показати вам маленький фрагмент відео, як ми вивозимо жом, де він дівається, куди його завод діває і в яких умовах працює техніка і ми. Всім приємного перегляду, залишайтеся з каналом, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте дзвіночок, все, а ми поїхали далі. Так, один виїхав.
Блядь, шістнадцять, шість лишніх пшони має. А, а ваги хуя.
Ну.
Йому нарізка, як він підняв, раз, пізда йому.
Що воно ще має заперти?
Диви, блядь. Я як різко підніму, тільки пиздик, переверне машину положить. Я не можу.
Так, все не вигрузив, виїжджає. Ой, зараз я вам покажу умови, в яких машина працює. І взагалі в, які працю... в яких умовах працюють люди. <laughs> Зараз я... КамАЗ виїде, може, може не виїде. То я вам покажу все. Ну-ну-ну-ну-ну. Ой-ой-ой. О. Дядько на опиті. Накатає зараз колію, розкачає. О, по сухенькому, дивіться, підсушив, побуксував. І по сухенькому пішов. Зараз вперед, назад, вперед, назад. І може виїде. О-о-о-о-о-о-о-о. Да. От як святкують Василя камазісти. Ой, мамцю моя. Ну, якось пішов помаленьку, на сухе вискочив. Зараз буде задом пробувати. Ой, чуть не впав, бля. Тих цих во. На тій рівній дорозі чуть не впав. Оп, стоянка.
О, пішов, бля. Пішов, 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 пішов. Пішов. О, да. Пішов. Я то цей сижу собі і нікуди не спішу. Засів, коротше, здавав назад і засів. Так, а тепер можу чуть розказати вам, що роблю тут. Ой, зараз покажу вам. Картина маслом. Я вибачаюся за якість зйомки, бо вже сутінки, вже сонце зайшло. От, в принципі, що ми робимо. Така от картина. Ви спитаєте, де завод діває жом з буряків? А я вам розкажу, де він діває жом. От тут. Я стою пустий вже. Це все навозили за сьогоднішній день. Три камази. Отак от закидали гору. Закидали, і трактора нема. Нема трактора навіть, щоб, щоб його все згорнути, щоб почистити площадку. Просто неможливо їхати тут. Зараз я вам покажу ще детальніше дорогу. Класно. А от і сам доїзд. Як вам така картина? Так, тут ото я стою, як вам правильно зняти? Ото я стою, мені от така от глибина колії. Отак. Ну, ви можете уявити, що тут взагалі робиться. Тут такі колії. Ось, дивіться. Так. То ще цвіточки. Зараз будуть цукерочки. Ну, тут живого місця нема на дорозі, тут щось ми намагалися мостити, але це все пройшло одним словом. Так, а тут така от картина. Дивитесь уважно? Уважно. Так. Оп! А що це в нас? А це в нас колія. Вау! Яка колія! Колія, колія. Так. Ось о я.
Ось о, в коліно, щоб добре було видно. І в таких от умовах е, люди хочуть, щоб техніка працювала. Ну там наверх підйом йде, то там взагалі. Ну а тут, <clears throat> якщо, грубо кажучи, от якось отак. Можете уявити, тут КАМАЗ просто мостами черкає отут і не проїжджає. А тут та сама картина. Ну, коротше, як ви поняли, без болота ми ніяк не обходимось. Так. Що саме куди возимо? Возимо жом з ями, яку я вам раніше показував повну. Там е, ну, забилася просто яма, нема куди здівати жом, а буряків ще як місяць, місяць як льоду ще будуть копати буряки. І стало питання, куди його все те вивезти. Е, в завода в власності є поля фільтрації. Ну, це поля, в яких перекачується насосами вода. Е, та, що миє буряки, перекачується сюди. Тут є резервуари, вона відстоюється. Самотьоком через землю, через труби проходить в інші резервуари, там також відстоюється, осідає намула, грязь, всякі домішки. І йде чиста вода просто. Тут таких резервуарів там, не знаю, чотири чи п'ять. Таким чином вони наповнюють. Один наповнюється, другий е, звільняється. І так по черзі все це працює. А ще хочу показати вам картину, тільки вже темно, блін. Я чуть не встиг. Е, от така от картина тут. Ну, коротше, це колії, це нічи, нікого цим не здивуєш, цими коліями в коліно. Оп, хоч би не впасти. І цим болотом. Отже, якщо вам буде тільки видно, бо я не знаю, як воно, що буде. Тут вже назгортали купу-купу всього. Ну, от можете бачити. От так. Назгортано. Назгортано. А от саме куди ми возимо і чого саме сюди. Тут, якщо вам тільки буде видно, бо я щось сумніваюся, що вам буде видно.
Ну, коротше, я постараюся за дня ще тут зазняти. Ну тут просто, от дивіться, це рівень, це рівень землі. Ось рівень. І йде, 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 йде. І ви можете бачити, в яку прірву воно все переростає. Просто. Там дна не видно. Ось там дерево росте. Таке враження, що це гілячка просто лежить. Ви можете уявити просто, наскільки тут велика прірва. Ця прірва йде аж туди вглиб, там знизу болото. І це все болото пливе на поле. Це, ну, це заводські поля фільтрації. В заводській, ну, в власності заводу це все діло приходиться. Ось така от картина тут. Ну, коротше, тут досить глибоко, метрів двадцять, певно, глибини. Якщо такого, ну, брати, то железно є метрів двадцять. І це все має, ну, згортається туди, жом згортається, воно пливе, ну, і новий жом навозиться і так далі. От таким ділом ми сьогодні займаємось. Ну і, в принципі, не сьогодні, а кожен день з вечора до рання. А зараз, якщо прислухатися, то можете почути, як тече вода. А може й не почуєте через цей гул моторів. Ну, це не важливо. Отже, йдемо в кабіну, погріємось трохи, бо так щось прохладно. І чекаємо трактора. Чекаємо трактора, щоб витягнув.